Доброго дня.
Добрий день. А ми до вас в гості опять.
Идемте, пошлите.
А там що там?
Идемте, ви хочете зі мною спілкуватися?
А чого ви нас не запрошували?
Идемте. На що?
На що? Я не знаю.
Ну, там що, директора шкіл якісь чи що?
Я не знаю, зачем ви прийшли.
Ну, добрий день.
Добрий день.
Добрий день. По чому там? Ну, подожди, то зараз ми зайшли, тут переговори, я тебе наберу.
Заходьте.
Сразу.
Тут можна присісти.
Просто у нас
Ну, я почув, я понял.
просто є така інформація, що збираються директора школ.
Я, короче, це, дивись.
Так, для чого?
Всі директора школ для того, щоб взяти Сокирського на поруки і його підтримати.
Для чого? Я вам можу ось покласти руки на серце, чи що вам сказати? Сьогодні питання про Сокирського взагалі не піднімається. У нас є питання, може ви бачили, у нас там трошки по інтернету нас по інших питаннях ганяють. Мені зараз треба знати картину, що робиться в школах. Все, і в садочках, якщо це вас цікаво.
Ну, дуже дякую, це дуже добре.
Іншого питання тут по товаришу Сокирському, я ж вам сказала, до тих пір, поки не буде проведене розслідування в рамках законодавства, ніяких питань по товаришу Сокирському не буде.
Ну,
Пані Оксана, тут таке питання ще, дивіться, коли ми прийшли, ми в школу навіть і не поперлися, тому що ми, ну, розуміємо, там діти, ми прийшли до вас, бо ви очільник цього, так скажемо, господарства, а нам повідомили, що там якісь маніфестації, діти виходили з батьками, ми не пустимо, там, ми за нашого директора, ну, масовки в навчальному закладі.
Да. Так. Однозначно. Я бачила вже це теж в Ютубі.
і за
Ну,
Є.
якоїсь уборщиці.
то це взагалі недопустимо, щоб в навчальному закладі таке відбувалося.
Давайте так. Я з вами погоджуюся і на сьогоднішній день хочу сказати, ні відділ освіти, ні я особисто до цього діла не маю.
Звісно, ну то це вони, виходить, медвежу услугу роблять.
Якщо вам цікава моя однозначно.
Ми якось, я думаю, ми цивілізовані люди самі розберемося, чи людина має відповідати, і які там наслідки, і що там воно має бути.
Наскільки я розумію, навчально-виховний процес ніхто не має права туди в нього втручатися. Повинні діти навчатися, вчителі повинні працювати на своїх місцях.
Звісно.
На сьогоднішній день, наскільки я розумію, ніяких питань до роботи навчального закладу, саме з навчально-виховної роботи його немає.
Абсолютно.
Є особисті питання до керівника, через що тут мови немає.
Оксана Івановна, от дивіться, ми поступили, будемо говорити, благородно і
Як це немає? Я завтра в рамках навчально-виховного закладу
Ні, там процес відбувається
правильно. Ми прийшли в школу, ми
Я вам дякую
за роботу
прийшли
за це.
вчителів.
до вас, ми не хочемо
Оксана Іванівна, як
А він як
розібратися тут.
нема? Догана,
очільник
Чому?
скажіть, будь ласка.
Я не за це говорю, я говорю за навчальний заклад.
Чому, Оксана Іванівна, чому появився Сокирський?
А, за школу?
Після цього вчителя почали збирати підписи, після цього вчителя почали ходити по домам, збирати від 1 по 10, збирати оці шкільні, як вони правильно називаються, я вже забув, ну, по 3 чоловіка там від батьків, батьківські комітети,
диктант.
Так.
почали збирати ці, і воно є відео, де стоїть повний, будемо говорити, повний хол Батьків, і хто там був, знімає, іде з відео, і йдуть розговори.
Чи хто там вони?
Та що там із-за якоїсь там уборщиці, да, із-за цього
Це те, що ви маєте де що все по інтернету?
А вона ж людина ж.
це все зібралося. Оксана Івановна, ну ми нормальні, ми благородно стараємося поступити, тому що ми громадяни цього міста і ми хочемо зробити краще. Ну якщо будуть далі такі дії, то ми будемо інакше реагувати.
Ні, ну як це ми інакше?
Якщо Сокирський збирає собрання і після цього, до речі,
Ми маємо реагувати, як ми маємо.
По закону.
перетелефонуйте в школу.
Ні, ну це вже, те, що він сьогодні зробив, вже він вже має покарання.
100% в мене є запис і буде ще одна заява.
Конечно.
Була опять ця, Аня ця Нагієва, її опять погрожували, опять її це, і опять були погрози, і Сокирський сказав їй завхозу, якщо я вийду через 2 неділі, Нагієва буде працювати, щоб її тут не було.
Так.
Тебе не буде, типу, заходити.
Щоб її тут не було. Ми, значить, зробимо інакше. Ми беремо тоді, попередьте зауча, попередьте, пожалуйста, завхоза, що не дай Бог, ще одна погроза Нагієвої,
Добре. Добре, я передам.
ми будемо інакше просто на це реагувати.
Ну це вже просто
Тому що людина, яка є, ну, іншої віри, іншої цієї, і вона, ну, звучить там, ти там із-за уборщиці, вона не людина, то цій людині треба подякувати, що вона набралася сміливості і вскриває це беззаконня, яке робиться в школах.
мафія якась.
Побори, кражі з усіх цих.
Да, вона.
Да, є мнення. Я говорю, а мені людина каже, я кажу, ну, крали. Підписав же ж директор Сокирський акт про те, що була кража?
Ну, там не кража, там зафіксовано, що це кошти, чи вірніше речі завгоспа, ні, не завгоспа, комірника були.
Вчора. Та, конечно.
Ну, є встановлене те все.
Та я б і так само теж написав, якби мені на хвіст наступили, що це кошти комірника, чи речі комірника, понятно.
В смысле сахар? Це два мішка сахара це
Багато дуже, багато дуже речей.
Речі комунікації.
Я говорю, а людина каже, а кажу, тобі не обідно, що ти здаєш кошти на їду, а в тебе крадуть.
З комори винесла просто на цей, на коридор, Винесла два мішка сахара в коридор.
А вона каже, а в мене дитина не їсть в столовій, а тих 90%, які їдять в столовій, батьків нема коштів, чого в них мають красти?
Ну, ті мама перекриє. Олію 8 банок олії, повних речей.
Зафіксований факт, зафіксований. Ми робимо по закону, по закону.
Винесли на коридорі, стоїть.
Не треба тоді робити всі.
Що?
Я хочу, щоб ви нас повідомляли, коли будуть збори по Сокирському, коли буде рішення які, щоб ми були
Дали вещи чи що там? Ну,
Сьогодні не буде, сьогодні
присутні.
Росія, я
Ми вам віримо, ми не йдемо туди.
зборів по Сокирському немає.
Якщо ви нам обіцяєте, що по Сокирському нічого немає,
нормальні люди. Я
Сьогодні нема по Сокирському
ми не заходимо туди.
питаю, що з комори винесли?
нічого.
Щебенку?
Ми не лишимо і ми не... Хто б там не збирався, хто б там не робив.
Ну що ми знаємо, що
Я розумію, батьки 11 класів треба випускатися. Все домовлено, все хорошо. Я розумію це все. Але цьому треба положити край. Пожалуйста, не треба Нагієвою, перетелефонуйте і скажіть. Ще одна Я оставив телефон.
Я вас почула.
Я вам говорю чесно. Один і кажу, Аня, тільки ще хтось якась погроза, ти зразу телефонуєш мені. Я зразу телефоную вам, беру хлопців і ми разом їдемо.
Добре, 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 домовилися.
Оксана Іванівна, в мене ще є питання є.
Кажіть.
Хто дав право, я не знаю, хто там вмішуватись до мене в сім'ю. Вчора вечором і сьогоднішнього вечора, вчорашнього, і сьогодні мені дзвонять до мене в сім'ю, в мене вдома проблеми. Для чого це дзвонити? Хто розказує мені, хто я такий, там, не буду говорити конкретно, що це таке робиться? Ну це ж ви освіті.
Я вам не можу сказати. Я вам звичайно.
Це говорять насчет директора.
Що він лізе до нього? Це що таке робиться?
Андрій, ми підняли дуже важливу
Значить, дивіться,
Що це таке робиться?
проблему.
У мене вдома проблеми, понімаєте, получилося.
Чекайте, Андрій
Для чого це робити?
давайте я вам скажу два слова
Миколайович, ну
То для чого це робити?
буквально.
Я не можу поняти.
Оксана Іванівна сьогодні не може вам щось.
Давайте я вам скажу. Я вам скажу відверто, що на сьогоднішній день, ще раз говорю, ніяких вказівок
Що це за мафія?
Андрій.
стосовно дзвінків, чогось іншого, я нікому нічого не давала. Тому дати відповідь вам на ці питання я не можу.
Я не знаю, дзвонять, люди дзвонять. Що?
Але я вам сказала і зараз говорю, що буде обов'язково все проведено в рамках законодавства, тобто буде проведено всі ті стадії, які повинно провести.
Ні, ну я а куди вона збирає? Ну дзвонить якась жінка, потім два чоловіка, чуєш, що там вони що охерел там чи що.
Те, що я вам обіцяла, те, що я повинна зробити.
Ну, мені б не хотілося дізнатися, що заднім числом Сокирський буде взяти на поруки,
Ну то як, а що ж мені робити? Що
Ні.
наприклад. Бо було конкретно
Ну, сьогодні я...
робити чи що мені?
така сьогодні, що директора шкіл підтримку збираються і хочуть взяти на
Ти ж вдома там говориш?
Та воно
поруки.
Ні, мови нема про це.
справа в тому, що воно нелегітимно.
Воно нелегітимно, я вас зразу повідомляю, що воно
Ні. Я ж вам говорю,
Пане Віктор, це
нелегітимно.
сьогодні у нас є багато питань.
називається ворон ворону глаз не виклює.
Да.
У нас є багато питань, які потрібно вирішити.
Як це може бути? Вони, ну, якщо вони таке навіть зроблять, значить вони такі самі, як він.
Все. Тому
Які проблеми?
Я так розумію, Сокирського ж не буде
Нема проблем.
ні, однозначно ні.
він на лікарняному.
Він на лікарняному.
Ну так, да, бо якщо він був тут, то він і не на лікарняному.
Ні, я вам говорю, його немає.
На що, у нього інфаркт чи що?
Та яка різниця? Вони ж ховаються всі, тільки на хвост наступили, вони зразу в лікарні лягають.
Зразу інфаркт став.
Ну це нормально, ми говорили, що хай лягає.
Та хай лягає, то я ж маю проти, що. Але ж,
Ну,
Оксана Івановна.
Оксана Іванівна, я вам скажу одне, дивіться, от ви кажете, що нема, ну є ж докази, є догана, є документи, є побиття, є зафіксовані синці на людей.
устраювати масовки. Доброго дня. Доброго дня.
Це ж не то, що там просто безпідставно ми прийшли, просто мені в голову зайшло, я про що вам говорю.
Доброго дня, друзі.
Ну так же ж, правильно?
Ну добре, не будемо затримувати
Значить, я вам можу сказати,
Да, не ми зелені.
вас.
якщо є... Да, я вам дякую.
Давайте, бо ми вам заважаємо, перепрошую.
Оксана Івановна, давайте, якщо що, буду телефонувати, не Єву хай не чіпає.
Телефонуйте, будь ласка, я вам дам свій номер телефону.
Ні, в мене вже є номер телефону, але ви не берете трубку.
Я...
Я з нею теж.
Чому?
Я перетелефонував, ви скинули.
Я можу не брати, значить я десь була.
Я з нею теж спілкуюся і все нормально там буде.
Я вам скажу, якщо я не беру трубку, значить я просто була десь зайнята. Я